Добрий вечір, шановні глядачі. Нині говоритимемо про археологію, археологію. І чому? Тому що шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять третього року Говард Картер стукнув долотом у двері гробниці Тутанхамона, вони відчинилися, і він побачив те, що там, ну, це для нього, звичайно, було надзвичайне відкриття, і це взагалі для всього світу було надзвичайне відкриття. І чи можливі взагалі відкриття такі нині у нас, наприклад, на Хмельницькій землі? Про це будемо говорити з археологом Ярославом Михайловським. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, от Говард Картер, наскільки я розумію, стукнув долотом ці двері тим, яким подарувала йому бабуся, ще коли він був маленький, і вона вірила, що він відкриє, дуже зробить величезне археологічне відкриття.
Є така, є, є така легенда, так.
І він там побачив, припустимо, тисячу артефактів. Так? От зараз, коли що-небудь там, ну, шукаєш, розкопуєш, то якими взагалі засобами користуєшся? Ну, напевне, не долотом.
Ну чому? Ну, для от археолога най, найголовніше це очі, мозок та от руки. Інше все це, це вже додаткове знаряддя, яке допомагає то, то тобі. Ну, і, і, і є різні пам'ятки, різна збереженість і фактично різні методики є. Є методики неінвазивного дослідження, тобто це такі вже сучасні.
Це щось таке якесь, це медичний якийсь термін.
Ну, термін такий, тобто він має на увазі без е, фізичного втручання. Тобто, звісно, зараз ми користуємося тими самими лопатами, тими самими скребачками, і тими совочками, і пензликами.
І пензликами, якими пил стираєте.
А як же, а як же?
Та.
Пил нікуди не дівся, і ти ж його не будеш пилососом смоктувати. А зараз у, у, у зв'язку з розвитком, з, як не розвитком, а, а тріумфом цифрових технологій ми можемо собі дозволити та, так звані геофізичні методи дослідження, тобто георадар, металошукач, детектор порожнин.
А, ну це так, так, так.
Так, так, вони,
Це наше, це, це моє наступне запитання, бачиш, це і про чорних археологів, які постійно ходять з тими радарами і дивляться, де би що-небудь там знайти.
ну, звісно, не без того. Це як вудка, розумієте? Якщо ти купуєш вудку, тобі ж не можуть заборонити її купити. Але де ти будеш ловити і в яку пору року, чи то в нерест, то це вже твій вибір особистий. Так само заборонити продавати металошукачі теж неможливо. От.
Ну, ну, це не наш метод, як кажуть. <laughs> Ось. А е, то, то як, де і для чого буде людина його використовувати, це вже зовсім інша тема, це звісно.
Ну,
І в кожній країні, де, де є якась там історична спадщина, припустимо, в Сполучених Штатах Америки у них індіанці металу не знали. І тому в них та історія, яку, в яку можна влізти за допомогою металошукача, починається десь з моменту відкриття Америки Христофором Колумбом.
тобто виходить, що їм там немає чого з тим металошукачем, реально кажучи, шукати.
Ну чому? Там, там люди розумні, вони шукають копійки, рідкісні, американські вже, і вони, вони знають, що, що з тим робити. Їм просто вистачає і так справ у житті. Вони там самореалізовуються, в них більше можливостей. В них це на рівні хобі, а в нас люди з цього живуть, розумієте? Вони от ранком сідають в джипа, як на роботу, їдуть в то поле і, і там...
Угу. І, і наскільки я знаю, роблять реальні знахідки. Навіть, скажімо, знавці розповідають, що монети рідкісні, які дехто там шукає по одній, знаходять цілими скарбами. Там, наприклад, як монети Коріатовича.
Мало того, вони це можуть знайти, можуть не знати, що воно таке, а продати там як просто от монету, типу, звичайну іншого року, потім хтось, вже той, хто купив, вже, вже сам виявить, що це щось таке, і починаються оці війни, обіди.
Фахівець.
І, ну, в нас люди, їм знань не треба, їм, їм треба гроші.
Тобто археологія – це найперше знання.
Да. Ну а як же, якщо археолог отримує гроші під вже якийсь про- проєкт, чи то грант, чи то фінансування від наукової установи, він має, щоб його отримати, вже дати якийсь план, тобто науковий. Якщо має бути зроблена розвідка, по якій вже має бути написаний звіт, і вона вже має бути введена у науку. Та її знахідка, ну от взяти того самого, що, з чого ми почали, Картер і лорд Карнарвон, так.
З Картера. Так.
Для, для них фактично ж не було важливо, що там, золото чи то щось позолочене.
Так.
Справа в тому, що це було єдине не пограбоване у давнину поховання фараона. Це, це саме по собі рідкість величезна. Вірніше, там спроба була в давнину поховати, але ті люди були впіймані і перепломбовані двері, і тобто, да, да, не встигли витягти вони звідти.
Ну, сама гробниця, вона надзвичайно красива, там такі візерунки просто фантастичні, звичайно.
Да. І тобто це, це просто унікально.
Хай би там би взагалі не було золота, а якісь просто тканини, і то вже.
І навіть лежав би скелет самого Тутанхамона, мумія, то
Да, для науковця це маса інформації. Методика, вона, ну, вона перманентно вдосконалюється. Та інформація, яку брали археологи при дослідженнях курганів, ну, в п'ятдесяті роки, з тою інформацією, яку беруть зараз, це і пилковий аналіз, і споровий аналіз, і, і палеопатологічні дослідження, як, якщо є кістяк, і вже виявляється, що і контури кургана, форма його, його структура насипу, воно все несе в собі інформацію.
воно про, про щось говорить вже, так?
Да. І археологія – це молода наука, їй може сто п'ятдесят років лише. Тому що все, що було до того, це було скарбошукацтво, яким зараз от займаються.
Чорні археологи.
Ну, чорні археологи це, це, це дуже назва гучна, я, я скажу.
Ну, а як би ти їх назвав?
Ну, копачі, ну, мародери, ну, якось, розумієте, якщо вже, вже є слово археологія, чорна там чи там не чорна. Чорний археолог – це от людина, я собі її от так собі от в уяві малюю, яка володіє тими самими от знаннями, має ту саму академічну підготовку, але е, спрямовує, да, її на власне збагачення.
Але копає без дозволу. Власну наживу, так.
Це не ПТУшники колишні, це, це не просто жадібні люди, чи люди, яким цікаво, але, але вчитися вони не хочуть.
Ярославе, от дивися, вони, наприклад, звичайно, шукають для того, щоб, скажімо, поживитися, якусь копійчину собі заробити. Але от задоволення, воно ж однакове, напевне, коли ти оце знаходиш.
От я про це і хотів сказати, що, що якщо, розумієте, так людина влаштована, що вона не буде займатися за от свій вільний час тим, що їй не подобається. Кожна людина, вона шукає собі якісь. Зрозуміло, що людям це е, цікаво, але це так само цікаво таким самим людям, які ходять з металошукачами от, в Британії. От, припустимо, ми ж всі от бачили команду часу, Time Team, ця передача.
Так, так.
Тобто там якась налагоджена співпраця між людьми, оцими самодіяльними, скажімо так, краєзнавцями, їх можна назвати представниками офіційної науки.
Угу.
Вони обмінюються знахідками, ну як, не, може там не дарують, але вони дають можливість археологу, якому в, в принципі сам факт володіння цією реччю, воно нічого те не дає. Йому треба мати про цю річ інформацію, вагу, аналіз металу, матеріалу.
Висоту, довжину, фотографія, колір, там, скан чи от що, що, що ще. Тому що археолог, він, він оперує інформацією. А вже от музеїфікація, от там, де вона буде там викладена, щоб люди її бачили, це вже інша.
Ну, це зовсім інша справа, так.
Трошки галузь, да, да.
Але ем, якщо, наприклад, от бувало таке в житті, що ти щось таке знаходив і вау! Тобто, які, які були емоції?
Бувало. <laughs> Бувало. Я, я нещодавно, це от найбільша емоція, от буквально тиждень тому я був в хаті моєї бабки, ну, це, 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 як то кажуть, класична археологічна знахідка.
Це я собі не уявляю. Ой, зараз ми щось побачимо.
От така штучка.
Боже, а що це таке?
Це така защіпка, та була, вона функціонувала за принципом англійської шпильки. Тобто тут була вісь з пружинкою і була голочка, і вона в цей от голкоприймач на от, на от одязі.
Так. І де воно використовувалось?
Тобто це, це пізньоримський час.
Ну, це на одязі?
Це не було прикрасою в чистому розумінні, це була суто функціональна річ. І це я був от в хаті моєї бабки, яка померла вже років десять тому, і знайшов у шуфляді кухонного стола. Тобто вона десь була на городі і колись це побачила, от, і не полінувалася, от, підняла.
І взяла, так.
Тобто навіть людина, яка абсолютно далека від цього, може я щось колись їй може, розказував це, може вона щось.
Так, це, це все одно, як бабуся Говарда Картера, яка подарувала йому долото.
Да. Тобто це, це, от, це третє-четверте століття нової ери, це пізньоримський час, це черняхівська культура, яка є особливо популярною серед оцих самодіяльних от, краєзнавців. Тобто там трапляються речі, які можна знайти металошукачем вже на достатньому рівні.
Ну, але якби хтось, який необізнаний, знайшов цю закарлючку, він би ніколи не знав, що це така цінна знахідка.
Ну, може, і моя бабка то не знала. Вона не, не настільки цінна, вона, вона є класичною для цього періоду і для цього типу пам'яток. Але навіть якщо от бабка моя, яка, ну, двадцять третього року народження, голод маленька, от, от, в окулярах, якщо вона звернула увагу і підняла і кинула, що може там щось, це, то що вже говорити про людей, які дійсно цим цікавляться.
Є, щось є. А все-таки от бувають якісь такі серйозні от скарби. От я чула таку історію нещодавно, що в Сатанові копали ескаватор під готель, чи я не знаю, чи під якийсь новий будинок, і знайшли цілий горщик, не знаю з чим, тому що зразу всі це розхапали. Тобто наскільки реально зараз знайти скарб?
Це, це не є сенсація, тому що якщо, ну, взяти вже сам Сатанів. Сатанів це був був єврейський центр нашого всього регіону в, в певний час. Потім став вже Меджибіж, вийшов на рівень після того, як Бешт його про, про, прославив собою. От. Тому, якщо такий центр був, то відповідно ж над, над євреями постійно висіла типу, загроза їхньому життю. І, і вони облаштовували так, а тим більше, якщо це період який ці копійки?
Ну так, і вони постійно щось ховали. Ну, якби я знала.
Ні, ну,
<laughs> Не знаю. Кажуть, розхапали, і ніхто навіть не помітив, де вони ділися.
ну, я можу навіть так собі припустити, що це десь п'ятнадцяте-сімнадцяте століття. Тобто це період і, і татарських набігів, і Хмельниччина, яка дуже по євреях негативно про, пройшлася, і були знищені, в принципі, от, так, так, так.
Ну, так. Ти маєш на увазі Богдана Хмельницького. Так.
Ну, це так період зветься Хмельниччина, так.
Так, так.
Так, то, тому і, певно, хазяїн так і не повернувся, щоб забрати цей скарб, тому
Тобто у нас, у глядачів, всіх є шанси ще знайти скарб.
у всіх є. Скарби знаходять ті, хто, хто їх не шукає. Дуже рідко, коли от людина дійсно знає легенду, вона, вона її опрацьовує, і вона саме той скарб, який вона шукає, вона от знаходить.
Ага.
Дуже. Це, це, це вкрай рідкісно.
Угу. Да, в Ліни Костенко є на...
Люди з розуму сходять, да, і...
В Ліни Костенко є навіть щодо цього вірш про діда, який весь час шукав козацькі скарби. Ну, на жаль, він так помер, їх не знайшовши.
Так, так, так.
А ще кажуть про якісь такі, ну, скажімо, містичні речі, що якщо ти щось розкопуєш, там чиюсь могилу, то потім тебе покарання. От про Говарда Картера теж казали, що те, що він відкрив гробницю Тутанхамона, то сильно позначилось на його житті.
Угу.
Ти думаєш, що це правда? Ти теж розкопував, знаходив, я знаю, там
Ну, в цьому... Так, ну я, ну я не просто археолог, я ще був ексгуматором, тобто я фактично тільки з людськими е, останками і мав справу. Справа в тому, що все, все залежить від того, як ти сам особисто ставишся до того, що ти робиш. Е, чи ти з повагою ставишся до от, тої людини, рештки, з рештками якої ти контактуєш безпосередньо. Які в тебе от, от, взагалі думки у цей час? Я, я, наприклад, мені завжди було цікаво, чи, чи то німець був, чи, чи то червоноармієць, чи то давній русич, чи то якась людина взагалі ще, ще от, до християнської нашої доби. От. І, певно, повага має бути.
цікаво е, уявити, як
Це зветься прокляття фараонів. От, от є назва ця, а То стосовно Картера і всіх, ну тоді взагалі люди дуже часто вмирали, тому що рівень медицини і уявлень про от гігієну особисту, це ми від цього нікуди не дінемося. І от лорди, і чернь, вони фактично мали однакові от, от поняття, як мити руки, і коли, і чим, і, і це. Тому та й хвороби були, ліків не було, антибіотиків не було навіть.
Ти думаєш, думаєш, все було значно простіше?
Навіть не було їх у німців під час Другої світової війни.
А яку найцікавішу, припустимо, могилу ти розкопував? І я пам'ятаю якусь історію з військовим чи старим кладовищем, так?
Ну так, це не старе кладовище, це двір старого пологового будинку, тому що це, цей будинок був побудований перед війною, Другою світовою, на місці,
На центральній вулиці Кам'янецькій?
ну це була околиця от, от, колись.
Угу.
Якщо те місто розросталося, це забудовували, цвинтар переносили далі за от, залізницю, вже, а потім вже аж на Шаровечку перенесли.
Ага.
Тобто там був, судячи з тих гудзиків, які там були, були знайдені, і шляпи такої відповідної, це, це був чиновник середини дев'ятнадцятого століття.
Так, і хто, і хто там був в тій могилі?
Дата смерті була, була відома, тисяча вісімсот п'ятдесят третій чи п'ятдесят четвертий рік, навіть його ініціали от, відомі.
Так, а які?
А тому що на, ну, він католик був, у католиків була своя традиція, вони на е, торці вінця е, труни е, такими цвяшками з бронзовими шляпочками вони от вибивали ініціали і дату. А з іншого от боку формула, ну, і як от у православних і Ен Це І, там Ісус Назарянин, цар іудейський, то в них, ну, на латині.
Ісус Назарян. Угу.
От. І по цьому так, дуже цікаво, так, дуже цікаво.
Боже, і як цікаво, і жаль, що вже закінчується наш ефірний, ефірний час, і мені здається, що ще щось от надзвичайно, ну, хвилинку цікаве, що можна було б розказати з археології. Що би ти таке згадав?
Е, Були розкопки у нас нещодавно під Хмельницьким, де зараз по дорозі на, на Старокостянтинів зліва будується котеджне містечко. Там досліджували могильник черняхівської культури якраз періоду от цієї фібули. Він, він чим цікавий був, що на ньому кількість ті, ті знахідок давньоримських скляних кубків, це на той час була річ дуже дорога, на рівні сьогоднішнього айфону чи айпаду. От. І, ну, скло воно не от, розкладається так швидко за, за дві тисячі років.
І там знайшли скляні кубки? Розкладається.
І просто він саме цим унікальний, що жили люди от, в цьому поселенні, яке от, залишило цей могильник, не, не бідні. От мало їх. Є де-не-де, там один, там два, тут я вже не, не, не пам'ятаю скільки, але кількість, яка от випадає із всього цього. Ну, бачите, це для науки цікаво. Його ти не продасиш, тому що він там вже на маленькій ці, вже він ніби як під вагою землі розтрощений, його склеїти от можна, але, ну, да, да, да.
Ну, просто цікаво, як факт. Ну, я надзвичайно вдячна за те, що ти прийшов на нашу програму.
Так, так, так. Дякую.
Я думаю, що це була прекрасна розмова і вважаю, що нам потрібно жити цікаво. І завтра ввечері, до речі, ми теж будемо вести не менш цікаву розмову з прекрасним героєм і будемо говорити про богів, які усміхаються. Чекаємо вас завтра біля екранів телевізора.